Листа з минулого отримали педагоги та учні 4-го ліцею. У навчальному закладі відкрили капсулу часу, яку заклали у вестибюля учасники та ветерани Другої світової війни 30 вересня 1979 року. І от через 38 років Кременчужани тримають у руках послання у 2017 рік, присвячене молоді. Право зачитати листа надали колишні вчительці історії, а нині пенсіонерці Валентині Дмитрівні Івженко. Це письмо к вам, молодеж, вдаро десятилетия 21 века. Мы отстроили разрушенные сожженные города и села. Город Кременчуг, который на 95% был уничтожен, стал одним из лучших городов Украины. Мы, воины 39-го гвардейского Венского воздушно-десантного корпуса участвовали в боях за освобождение нашей родной Украины. Лист з минулого ліцеїстів неабияк вразив. Молоді люди з цікавістю слухали послання та робили висновки. Само відкриття капсули було таким захоплюючим. Знаєте, немножко як до прикоснутися до історії, то, що нам хотіли донести, можливо, щось нове, щось цікаве. Ми це услышали і нам це понравилось. Приємно знаходитися на такому заході, все-таки це частичка історії, і знанова того, що я к ней уже прикоснулся, це дуже приємно. На заході також були присутні і колишні учні школи, які були свідками події, коли ветерани готували листа та запечатували у Апсулу. Помнится, как разводили этот раствор, речь ветераны толкали. Ну, более пяти человек, что они приезжали из других городов, ну, съехались. Ну, пожилые все были, но ну, интересно было. У травні місяці з нагоди святкування дня народження навчального закладу педагоги та учні планують також закласти капсулу часу. Листа отримає молодь у 2044 році під час відзначення сторіччя ліцею. Учні вже знають, що хочуть написати майбутнім ліцеїстам. Я би хотіла розказати учнів нашої школи, чим ми займаємося, що ми делаємо, як ми розвиваємо нашу школу. А, також я би написав о том, як адарена молодежне школа продвигають і повішають. Престиж нашей школи, то есть олимпиадники, манносы. Вот именно об этом. Будет очень круто, когда те люди, которые писали эти письма, придут в 2044 году на открытие этой школы, будут смотреть на эти письма і понимать, да, это реально было круто. А вот сейчас поменялось или не поменялось. И вот в этом главная загадка і интерес. Марина Курничук, Олександр Горбатенко, час місцевий Кременчук.